Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені в неволі виріс з чужими і не обваканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу на нашій славній Україні. На нашій не своїй землі і не непом'яним батько сином не скаже синові молись, молися сину за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну, злі люди присплять лукаві і вогні. Її крадною Збурить Ох, неоднаково мені.